Очільник Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Аданом Гебрейєсус упевнений, що цього року закінчиться пандемія ковід-19, яка триває вже 3 роки. Глава ВООЗ висловив думку, що наразі світ перебуває у набагато кращому становищі, ніж 2020 року. Водночас, за словами керівника Департаменту охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації Анатолія Пшеничного, робити висновки про завершення масового інфікування коронавірусом поки зарано. Одна з причин – недостатній колективний імунітет, який в Україні з початком повномасштабного вторгнення пішов на спад. Темпи вакцинації суттєво скоротилися, а отже, вірус продовжує поширюватися серед населення.
До вересня місяця, щоб зараз вакцинувати.
Окрім того, нині медики фіксують і різке збільшення хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції.
А ви її
Так, за минулий тиждень на Закарпатті було зареєстровано понад 500 недужих. Таких показників упродовж цього року лікарі ще не фіксували. Щодня додається близько 150 нових хворих, уражених як коронавірусом, так і ГРВІ.
На сьогодні стаціонарних пацієнтів 196 пацієнтів знаходиться з підтвердженим діагнозом ковід. Переважна більшість, або, скажімо так, середній вік пацієнтів, які знаходяться, це 60+. Всі пацієнти або не вакциновані в жодної дози, або вакциновані вже із закінченням терміну, скажімо так, дії вакцин. 50% із цих пацієнтів знаходяться на кисневій підтримці і потребують кисневої підтримки. 11 пацієнтів знаходяться в відділеннях інтенсивної терапії, в реанімаціях, скажімо так, ну, важкі. Всі вони мають, зрозуміло, супутні захворювання. Наголошую, що ковід є тим провокуючим або стимулюючим фактором. Тобто основне захворювання, ми розуміємо, хронічні захворювання, які завдають, скажімо так, шкоди і призводять до важкості, впливають на важкість стану пацієнта. По кількості зрозуміло, що більшість ГРВІ, ну, це зрозуміло, але ж розуміємо, що і велика кількість людей не тестується. При наявності респіраторних інфекцій вони може собі, ну, скажімо так, дозволити пару днів побути вдома, пролікуватися, а вже в таких, скажімо, де виражена або загальна слабкість, або інтоксикація, або там головні болі, люди тестуються. Тобто навряд чи ми зараз, коли немає жодної клініки, симптоматики, ходимо і тестуємося, перевіряємо свій статус. Будь-яка вакцинокерована інфекція залежить від імунітету. Чим вище імунітет, тобто чим вища вакцинація, тим нижче поріг захворювання на ту недугу. І чим нижча вакцинація, тим зрозуміло, що тим більше ризиків до пандемій, епідемій в межах району, в межах міста, в межах держави.